Конструюємо кишеню. Тут розташовується в мене низ, тут верх. Висоту я обрала двадцять три сантиметри, а ви можете обирати на свій розсуд. Кишеньку я креслю в половинному розмірі, тобто двадцять три я зараз пишу на згині. Понизу відкладаю дев'ятнадцять сантиметрів, знову-таки це половинний розмір, тобто загалом в мене кишеня буде понизу тридцять вісім сантиметрів. Зверху відкладаю одинадцять. Також роблю додаткову міточку дев'ятнадцять сантиметрів, щоб можна було провести пряму рівну лінію. Це поки що вспоміжна лінія. І тепер від цієї точки відкладаємо бажану величину на ширину руки. Тобто це в нас буде вхід в кишеньку. Я відкладаю шістнадцять сантиметрів. Звичайно, якщо худі чоловіче, наприклад, то бажано відкласти мірку більше, щоб було зручно вкладати в кишеню руку. Ну і ось ця величина вже яка вийшла, висота кишеньки. Все, я побудувала кишеню в половинному розмірі, тепер можна її вирізати та переносити на тканину. Хоча, звичайно, можна було би це креслити вже на тканині, але, на мій погляд, точніше та охайніше буде саме так. Тканину я склала лицем до лиця і в згин тканини поклала рівну велику сторону. І, допомагаючи собі лінійкою, щоб всі сторони були рівні, переношу крейдою свою кишеньку. Далі я позначила припуски по одному сантиметру з усіх боків, а від лінії входу в кишеню відкладаю два сантиметри, а також з'єдную цю лінію під кутом сорок п'ять градусів. І відразу сколюю дві тканини між собою по контуру кишені, для того, щоб легко можна було перенести контур на іншу сторону. Все так само, як я робила з іншими частинами худі. Кишеню вирізала, ось так виглядає вона з одного боку і так з іншого, куди я вже перенесла щойно нові лінії. Далі ось ці виступаючі частинки я обробила за допомогою оверлока. Тепер підгибаю цей край всередину і завдяки косому зрізу лягає все прям дуже гарно. В ідеалі цей шов робиться на розпашивальній машині. Як вже казала раніше, її можна замінити подвійною голкою та пришити на звичайній машинці. Виглядає це гарніше, ніж однією голкою, але зараз у мене так. Сторони входу в кишеню у мене оброблені. Далі обробляю оверлоком бічні зрізи.
Звичайно, що можна просто обрізати ці ниточки, я сама так часто роблю, але правильно ось так їх вдівати в голку та ховати в сам оверлочний шов. Якщо на внутрішніх швах можна цим нехтувати, то тут я раджу таки сховати ниточки, так як цей шов знаходиться прямо біля самого входу в кишеню, і щоб від рухів, від якогось додаткового натяжіння шов оверлочний не почав розходитися. Ці сторони я також підгинаю всередину і прокладаю машинну строчку. Ну що ж, кишеньку обробили, тепер необхідно її пришити до виробу. На худі я позначаю центр, можливо, ви робили насічку в центрі, якщо ні, то відміряйте, де у вас центр. Та вгору відкладаю висоту кишені і проводжу горизонтальну лінію. Бажано, щоб вона була більша за розмір кишеньки зверху. Тепер дивіться уважно, як я прикладаю. Лицем до лиця кишеньку відкидаю вгору. Тут варто не спішити, все гарненько стикувати. Ось, лінія продовжується. Центр кишеньки ми стикуємо з вертикальною лінією, а горизонтальна повинна йти наче спільна із тією, що ми проклали на виробі та на кишеньці. Додатково я ще перевіряю відстань від краю кишені до краю виробу, щоб точно все було рівненько. І тепер необхідно прокласти строчку по цій лінії. Спочатку я пришиваю кишеньку вручну, потім прокладаю машинну строчку. Але після того, як ми пришили кишеньку по верхній лінії, потрібно зробити вологу теплову обробку, щоб цей згин був охайний. І як бачите, припуск понизу у мене виявився зайвим. Після чого опускаю кишеньку і прокладаю строчку по бічним швам. Я прошиватиму строчка в строчку. А, хоча, думаю, можна було би на цьому етапі а, тільки підігнути ці краї і прокласти одну строчку. Але так буде міцніше та надійніше. В куточках в мене строчка виходить трошки за межі кишені, і проходжуся я пару разів туди-назад, щоб точно міцно зафіксувати.